Критерієм гінекологічних порушень це є менструальна функція. От якщо вона у жінки йде з відхиленням 7-9 календарних днів, це говорить про те, що в неї всі гормони максимально наближені до норми або знаходяться в цій нормі. А от якщо менструальна функція йде нерегулярно, наприклад, там менструація раз в місяць, а потім раз через 100 днів, а потім через 15 днів, а потім 3 рази на місяць, от такого бути не повинно. От менструація – це лакмусова смужка гормональних порушень. Якщо йде менструація регулярно, не варто думати, що причина гінекологічна. Якщо нерегулярно, то слід обов'язково відвідати лікаря. Взагалі, на сьогоднішній день ми відходимо від стереотипів лікування, знаєте, якихось аналізів. Бо ви кажете, от, наприклад, висипання є, треба звертатись до лікаря. В принципі, якщо жінку все влаштовує, їй все подобається, і в неї менструація йде регулярно, то, будь ласка, можете нічого не робити. Головне, щоб ви собі подобалися. Але якщо є серйозні зміни і менструації немає більше 3 місяців, оце вже привід звернутися до лікаря.
А скільки норма по дням, якщо от немає менструації?
Немає менструації.
Да, затримка скільки днів – це нормально?
Угу. Дивіться, затримка або ранній початок 7-9 днів, тобто, наприклад, якщо вона у жінки починається на 3 дні раніше або на 7 днів пізніше, на 5 днів раніше або на 10 днів пізніше, це варіант норми. Але якщо у вас виникла затримка, перше, що потрібно зробити, це виключити вагітність, обов'язково зробити тест. Якщо він негативний, то ми можемо почекати оцей період часу. Якщо тест позитивний, то, звичайно, або менструація не пішла в ці відведені 7-9 календарних днів, то йдемо на ультразвук і виясняємо причину, чому ця затримка виникла. Але я вам скажу страшну, страшну річ, бо всі дівчата хвилюються, вони чогось прагнуть, знаєте, досягати однієї менструації в місяць, і якщо навіть коли не плануємо ми вагітність. Профілактикою гінекологічних захворювань, в тому числі і онкопатологій, достатньо однієї менструації в 3 місяці, уявляєте?
Нічого собі.
Так, ми не боремося зараз за менструацію таку регулярну, якщо жінка не планує вагітність, не планує. Тому що наш гормональний фон, він працює, мене ще в університеті вчили, що менструація – це плач матки про вагітність, яка не збулась. Тобто менструація – це вже факт, що немає вагітності, розумієте? І уявіть собі, якщо ми накриваємо стіл, кличемо гостей, там все організовуємо для весілля, наражаємо невесту, фату її нацепили, ждемо жениха, а жених не приходить, бо ми не плануємо вагітність, то навіщо ж тоді менструювати? Менструація сама по собі – це не досить гарна функція для організму жінки, тому що ми просто тупо втрачаємо кров, розумієте? Навіщо?
А больові відчуття при менструації?
Ну, звичайно, це не є приємним відчуттям, ця функція менструальна, але, знову ж таки, больові відчуття не мають порушувати звичного способу життя. Тобто жінка повинна спокійно їсти, пити, жити звичайним життям, відвідувати спортзал і так далі під час менструації.
Отак.
Часто читаю в коментарях, що дівчата навіть втрачають свідомість, і на кожну менструацію до них приїжджає швидка додому.
Так, і це ненормально, ви ж розумієте? Я ж кажу, що у нас такі дівчата терплячі, <laughs> що вони втрачають свідомість і думають, що все ок, вони сидять в туалеті, не можуть вийти з дому, бо настільки рясні виділення, розумієте?
Угу.
І вони знають, що ага, сьогодні так, воно потім пройде. Ну це ж ненормально, так не має бути.
Так не має бути.
Ми повинні піклуватись про своє жіноче здоров'я.
З якими найнезвичайнішими ситуаціями ви стикалися в роботі?
Ну, ви знаєте, вони, напевно, що всі пов'язані з інтимом. <laughs> Ну, куди без цього?
Ага, розкажіть. Нам підходить.
Так, ну, з акушерського випадку, це ще коли дівчата знеболювали закисю азоту, вони дихали цією маскою, то у нас жінка одна почала мастурбувати і довела себе до оргазму під час пологів, уявіть собі на секундочку, так.
Угу. Угу.
І, як правило, звертаються дівчата, які під час самовтіхи десь там втратили свої секс-девайси. І всі думають, боженьки, провалились десь в порожнину матки, пулі до гінеколога. А потім по факту там не знаходиться. Ну, тому що це міф, да? Ми всі розуміємо, що піхва – це такий унікальний орган, який сліпо закінчується в шийку матки. Ми нічого провалитися в матку не може дівчата. Тому ми радимо завжди пошукати десь там в постільній білизні, і ще ніхто не повертався, тобто знаходили.
Знаходила.